Прогноз війни на осінь стосовно затемнень. Восени відбудеться два затемнення Сонця і Місяця. 25 жовтня буде затемнення Сонця і 6 листопада Місяця. І вони, ну, окрім цих затемнень, таких дуже серйозних астрологічних факторів восени і немає. Тому більшість подій всю осінь вони описуються саме цими двома затемненнями Сонця і Місяця. Про що ці затемнення? Вони в фіксованих знаках зодіака, це означає, що події будуть відбуватися поступово, повільно, і ритм такий, що накопичують силу, армія військова діє, накопичує, тобто треба накопичити силу. Ці знаки затемнення пов'язані з економікою, з фінансами, зі змінами такими базовими, серйозними. Скорпіон пов'язаний зі страхом, тому до затемнень може бути більш лячно. Може казатися, що зима буде вообще ужасна і кошмарна, ну і вообще ужас, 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 але цей весь ужас, він, ну, процентів на 60 зменшиться, коли затемнення пройдуть. Тобто вже, ну, з кінця листопада буде менш ужасно це все виглядати. Затемнення місяця дуже підкреслює Сатурн, це означає, що ну, проблеми на кордонах, проблеми в колишнього СРСР, у тих, хто тримається за СРСР, в тренді світова спільнота, це Уран от в Раху, з'єднані з Раху, це означає в трендах. І Зеленський водолій в трендах. Він впливає на, і світова спільнота впливає на Сатурна, бо Сатурн у водоліївському знаку, Уран управляє Сатурном. Це означає, не Путін впливає на міжнародну спільноту, а міжнародна спільнота впливає на Путіну. Затемнення, як зазвичай, ну, можуть підсилити проблеми зі здоров'ям. Скорпіон, знак зодіака, пов'язаний з половою сферою, з анусом, з товстою кишкою. Тобто на ці частини тіла треба звернути увагу, якщо там виникають проблеми. А місяць пов'язаний в тельці, затемнення місяця з шиєю, нижньою челюстю і зубами нижньої челюсті. На це треба звернути увагу. Далі затемнення буде відбуватися в карті Володимира Путіна на його асценденті, на Венері, яка сонячне затемнення на Венері, яка управитель Терезів, Путін Терези. Це означає, що у Путіна, ну, проблеми в цієї осені. Ну, не тільки, звісно, в нього, ну у нього, тобто, ну, принаймні. А далі <clears throat> Значить, людям треба, ну, розуміти свою ціль. По-перше, бо Сатурн підкреслений, а по-друге, орієнтуватися на сучасні технології. Та армія, яка, ну, більш оснащена, бо Уран означає сучасні технології, зраху Уран в тренді. Тобто сучасні технології в тренді. А також Уран пов'язаний з революцією, але затемнення місяця означає не реально зовнішні події, а настрій. Це означає, що у людей буде революційний настрій. Але я вважаю, що все ж таки поки що в революцію в Російській Федерації це не буде революції, але настрій буде, як в пісні Цоя, в нашем сердце и в наших слезах и в пульсации вен перемен, мы ждем перемен. А також Уран пов'язаний з психічним напруженням, тому у людей може бути психічне напруження. Уран пов'язаний з електрикою, затемнення місяця на Урані, і квадратура до Сатурна означає, що може бути обмеження. Це я вважаю, що можуть бути проблеми з електропостачанням, саме з електрикою. А от бензин і газ, вони пов'язані з Нептуном. Нептун не знаходиться в проблемних аспектах. Тому я вважаю, що просто що вони не дешеві будуть, але проблем, ну, не вважаю, що з ними будуть. А от з електрикою, може, по станціях буде удари якісь. Значить, на Запорізькій станції вважаю, що катастрофи не буде, а буде, ну, контроль, але складний. Сатурн означає контроль, але те, що він буде складно. Марс буде розвертатися в ретроград, це означає, що з періоду затемнень наступна волна відступу російської армії, бо Марс означає рухатися назад, відступати. Більш докладно дивіться, в посилання буде в підпису про цей прогноз. Дякую за увагу.